Вітаю, друзі! Сьогодні третього лютого дві тисячі двадцять шостого року. А вчора було певна такий, така символічна дата, тому що минув рівно місяць, відколи другого січня дві тисячі двадцять шостого року Зеленський призначив головою Офісу президента генерала з Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирила Буданова. Посада голови Офісу президента пустувала з кінця, якщо не помиляюся, жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. І Зеленський впродовж тривалого часу придивлявся до різних кандидатів. І ось він призначив Буданова. <clears throat> У мене є окреме відео на цю тему. <clears throat> Чому для Буданова це, скажімо, пониження в посаді. Але в Буданова, я переконаний, є свої міркування, чому він туди пішов. І ось «Українська правда», коли вони, коли вони... Сьогодні, до речі, о п'ятій ранку Роман Романюк і Ангеліна Страшкулич <clears throat> опублікували, ну, більш-менш цікаву статтю, тут можна є про що поговорити. Генерал в офісі. Як розвідник, міліціонер з СБУшник і комбриг керують ОПою. Отже, з другого січня Буданов став головою ОПи. Схоже, Зеленський дав йому певний мандат на зміну кадрів в ОПі, але Буданов поки що нікого не змінив. Ті заступники, які там є в ОПі, вони, умовно кажучи, як стверджує «Українська правда», присягнули Буданову на вірність, і він <clears throat> дивиться, як вони працюють. І що з позитивного треба відзначити, що співрозмовники «Української правди» зазначають, що атмосфера у Офісі президента різко оздоровилася після Єрмака, який, як ми знаємо, займався чорною магією, збирав е, воду там з, з мертвих, <clears throat> десь там виробляв е, ці ляльки вуду і займався іншою фігньою. Ну, а в загальному інтригував, і невідомо, чи він взагалі людина адекватна, якщо він таким займався на такій посаді. От, <clears throat> Буданов цим чорною магією, схоже, не займається. І він, як стверджують співрозмовники «Української правди», делегує часто повноваження, але є зворотній зв'язок. Ну, тобто, з точки зору управління, те, що описано в цій статті, раджу її почитати, я дам посилання на цю статтю у описі до відео. Справді, це класичний підхід менеджерський, тобто нарізаються задачі, людина йде виконувати, в разі, якщо в неї виникають якісь запитання, вона дає зворотній зв'язок для того, щоб <clears throat> скоригувати там ту чи іншу стратегію, контактує з керівником, який висловлює свою думку чи не висловлює. Якщо ж людина вважає, що вона може впоратися сама, вона це все робить, доповідає керівникові про результат. Але цікаво, що, ще раз повернемося до цього, що Буданов нікого не звільнив з впродовж місяця. Е, ну, в українській, в цій статті «Української правди» висловлюється версія, що він типу придивляється, як хто працює. Однак я вважаю, що причина в іншому. Причина в тому, що в Буданова немає команди для того, щоб провести в ОПУ і розставити на всіх ключових посадах. І, відповідно, він пробує теж у певний спосіб інтригувати, тому що він придивляється, це для нього однозначно цілком нова сфера, тому що це цивільна сфера, де він не має досвіду, це сфера державної бюрократії, яка теж відзначається дуже особливою специфікою ставлення між людьми. Там, е, ну, в нього, звісно, є в якоїсь частині досвід в головному управлінні розвідки, де він був начальником, але в ОПі це однозначно інший рівень, інша сфера. І головним, чим зараз займається Буданов, це він займається переговорами тристоронніми між Сполученими Штатами, Російською Федерацією та Україною. Він був вже в Абу-Дабі, як ми знаємо. Йому там допомагає Кислиця з Міністерства закордонних справ. І фактично Буданов поки що не займається внутрішніми питаннями, не контактував з Верховною Радою в зв'язку з тим, що було, була канікули в нашої Верховної Ради були. Україна воює, а в нашої Верховної Ради канікули, вони живуть своє краще життя. От. <clears throat> Тому в загальному можна констатувати, що поза сумнівом Буданова є певні амбіції, він е, зразу і, ну, е, став на таку позицію, де він може досягнути серйозного впливу і успіху, якщо переговори досягнуть якоїсь точки, хоча сьогоднішній обстріл енергетичної інфраструктури, я думаю, суттєво ускладнить переговори в Абу-Дабі, які відбудуться третього, четвертого, п'ятого лютого цього року. Але, поза сумнівами, <clears throat> Зеленський собі знайшов таку більш ефективну кандидатуру, ніж Єрмак. Я вважаю, це точно в тисячу разів ефективніше. Арахамію, кажуть, туди підтягнули, тому що він, типу, має зв'язки з Абрамовичем. Ну, не знаю, Арахамія взагалі для мене це людина, якому не місце в політиці, і тим більше в таких, на такому рівні, як переговори щодо війни та миру, тому що це, ну, там, він десь якісь інтриги плести, там, депутатів збирати за голосування, це так, але, як на мене, розуму для переговор... для стратегії, вироблення стратегії переговорів в Арахамії точно немає. Але в Буданова з Арахамією хороші стосунки, вони мають добрі, ну, я так розумію, ділові відносини один з одним, і, відповідно, якийсь там, там тандем в них е, склався. Повертаючись до менеджерських нововведень Буданова, він ввів щотижневі наради. Це теж з точки зору менеджменту дуже грамотна, грамотна, грамотний крок, коли визначаються завдання на тиждень, пріоритетні питання, нарізаються задачі і так далі. Тобто, ну, в цьому відношенні ми можемо констатувати, що, ймовірно, для Офісу президента прихід Буданова – це є позитивна новина, тому що більш-менш вперед, оздоровлено внутрішню атмосферу і впорядковано в адміністративному і менеджерському сенсі процес функціонування Офісу президента. Але, швидше за все, що якщо залишаються на посаді такі одіозні фігури, як Татаров, е- і який відповідає за правоохоронну систему, просуває свої кадри там на глав офіс цих обласних військових адміністрацій чи обласних державних адміністрацій, то поза сумнівом, що конфлікт між Будановим та його заступником, він не за горами, тому що Буданов поки що лише приглядається, але невідомо, чи, повторюся, в Буданова є кадри для того, щоб за, заповнити ці вакансії. От, і е, Зеленський зробив ставку на Буданова в переговорах, тому що він, е, типу, став зручну позицію, що ось е, переговори веде Буданов, якщо вони будуть неуспішними, то Зеленський всю вину скине на переговорну нашу групу, скаже, як, знаєте, він ж дуже грамотно е, каже, що Київ винуватий в тому, що влада Києва винувата в тому, що росіяни розбили енергетику, тому що вона, типу, погано готувалася, і ось зараз в людей немає опалення. І це дуже зручна позиція, я не знаю, на кого вона взагалі впливає і працює, але так сам, таку саму позицію Зеленський з точки зору технік хуцпі, хуцпи він займе і щодо невдач переговорного процесу, тому я думаю, що Буданов це розуміє і враховує в якихось своїх там розрахунках, але, ну, він зробив серйозну ставку. І поки що ми можемо констатувати, що скандалів великих немає. Буданов <clears throat> не, Буданова не цитують з кожної праски, він менш публічний, і це конструктивно. І тому, ну що ж, побажаємо йому успіху на його посаді, і дай Бог, щоб йому все вдалося, де він там приймає участь, особливо переговорний процес між Сполученими Штатами, Російською Федерацією та Україною щодо зупинення бойових дій, тому що мир з Російською Федерацією неможливий.